Сирена гудить, наряд поліцейських на виклик спішить. Патрулює вулиці вона. Якщо потрібна допомога, набирай 102.
Малята, так як називається ця машина? Так, поліцейська.
Патрульний автомобіль – це спеціальний транспортний засіб, який використовується поліцією для патрулювання громадських місць,
трас, шосе або для швидкого реагування на події.
Вибір автомобіля залежить від їх прямого призначення. Міські патрульні автомобілі мають ряд особливостей. Мигалки червоно-синього кольору,
переговорні пристрої, рації, обклеювання різноманітними знаками, звукові сирени, проблискові маячки. Коли ж викликають поліцію? Малята, є погані люди, злодії, які крадуть речі, ображають людей. В такому випадку треба викликати поліцію. Поліцейські приїжджають на машині і рятують людей. Вони затримують злодіїв. Якщо сталася біда, телефонуй в поліцію за номером 102.